Вітаю! Вчора Міжнародний суд в Гаазі виписав ордер на арешт диктатора Путіна і омбудсменки Російської Федерації, уповноваженої з питань дітей при президенті Росії Марії Львової-Білової. Це, я вважаю, дуже важливе, важливе рішення Міжнародного суду, дуже багато воно обговорюється зараз експертами, політологами. Я хочу додати в це обговорення трошки маріупольської тематики, тому що ось у цьому ордері і от у цій справі, яка розглядає зараз Міжнародний суд у Гаазі, кримінальний суд, дуже великий внесок є саме від Маріуполя. Нагадаю, що зараз Кримінальний суд у Гаазі розглядає е, дві справи щодо злодіянь Російської Федерації і особисто Володимира Путіна. Перша була оголошена вчора, це справа з викрадення дітей. Більша частина е, дітей, яка вивозилася з, на окуповану територію, з окупованої території в Росію, це діти саме Донецької та Луганської областей. Саме тут основні бойові дії зараз точаться і є ну, окуповані території, звідки і вивозилися ці діти. Пані, неповажна пані Марія, омбудсменка, відверто, відверто і неодноразово зверталася публічно до росіян з проханням всиновлювати українських дітей. В квітні минулого року президент Російської Федерації наголосив, що Росія задля того, щоб узаконити це рішення всиновлення дітей з іноземним громадянством, розпорядився змінити законодавство. І воно було змінене для того, щоб спростити, бо за попередніми правилами Росія не мала права усиновлювати дітей без погодження з державою, громадянство якої ці діти мають. Тобто без погодження з Україною. Звісно, що Україна такого погодження не дала, тому Росія просто перекроїла власне законодавство. Зараз міжнародні інституції встановили і надали докази в суді щодо викрадення шістнадцяти тисяч українських дітей. Ми не знаємо точно, скільки з цих дітей було викрадено саме з Маріуполя. Більше того, експерти кажуть, ну, особливо Дмитро Лубінець, український омбудсмен, він вважає, що у цій Цифрі шістнадцять тисяч взагалі не враховані діти, вивезені з Маріуполя, з Волновахи, просто через те, що ми не можемо достеменно встановити кількість таких дітей, скільки там було, скільки дітей залишилось у підвалах поруч з вбитими Росією батьками. Коли я запитувала ці дані у Маріупольської міської ради, мені казали просто, що точно знають, що це більше тисячі дітей. Але скільки конкретно, це можливо буде встановити тільки після деокупації Маріуполя. Але ця пані омбудсменка російська, вона на зустрічі з Путіним фактично зізналася у скоєнні злочину, коли розповіла йому про всиновленого хлопчика Філіпа, який, якого вона вивезла з Маріуполя.
Сами ребенка усыновили из Мариуполя, да?
Да. Владимир Владимирович, ну благодаря вам.
Маленький.
Нет, пятнадцать лет.
Угу.
Теперь я знаю, что такое быть мамой ребенка с Донбасса.
Угу.
Сложно, но друг друга точно любим.
Самое главное.
Это да, я думаю, что совсем же справимся, правильно?
Конечно.
І це оце публічно зізнання у скоєному злочині, зроблене на відео, я вважаю, також є зараз доказом у кримінальній справі щодо цього кримінального злочину у Гаазі. Але і це не все. Є ще одна справа, по якій поки що немає ордерів, але по якій так само маріупольська історія є вирішальною. Друга справа – це знищення цивільної інфраструктури України Збройними силами Російської Федерації. Таких фактів дуже багато. Представник Міжнародного кримінального суду давав інтерв'ю, якщо не помиляюсь, Європейській правді, де пояснював, що фактів настільки багато, що зараз юристи суду, криміналісти, відбирають найбільш резонансніші, найбільш жахливі, тобто навіть всі не будуть долучені до справи. І серед тих, які вже долучені, найрезонансніші, серед тих, по яких будуть вирішальні, виноситись вирішальні аргументи на доказ вини Російської Федерації, Російської армії, а також президента країни-агресора, це є історія руйнування Маріупольського драматичного театру. Я особисто, я знаю точно, що багато маріупольців вже надали свої персональні свідчення по цій справі, а також по інших е, фактах злочинів, скоєних проти цивільного населення. Особисто я е, брала інтерв'ю у пані Надії, яка з родиною перебувала в підвалі театру шістнадцятого березня в момент кидання російським літаком двох авіаційних бомб. Це було перше інтерв'ю, перше свідчення людини, яка не просто вижила, а ще й змогла дістатися контрольованої України території, надала ці свідчення. Я писала, використовувала це в фільмі про правду в драматичному театрі Маріуполя, маленьку частку цього інтерв'ю, а насправді там більше години запис, і цей запис я особисто також передала до слідчих. І, і до слідчих кримінального суду міжнародного, які працювали в той момент в Україні, а також до правозахисників, які також долучили це свідчення до справи. Тобто матеріалів багато. І, як сказав юрист Марк Фейгін, експертизу якого з цього питання, я думаю, можна поважати, що це тільки початок. Початок, і що цей ордер буде виписаний і іншими судами. Він також наголошує, що це рішення Міжнародного кримінального суду є прискорювачем для багатьох процесів, в тому числі для створення міжнародного трибуналу. І буде навіть конкуренція між різними юридичними інституціями щодо того, хто перший за посадить Путіна за грати. Я не строю ілюзій щодо того, що його там зараз схватять і притягнуть до суду, але я вважаю в цілому цю ситуацію, особливо те, що саме маріупольська історія, саме маріупольські трагедії є основними у притяганні цього злочинця до відповідальності, я вважаю, що це від, від наша відплата, що це акт справедливості, акт возмездия, якщо хочете, за все, що заподіяла Російська Федерація з нашим містом, за ті сто тисяч загиблих, за зруйноване життя, за зруйновані міста, за зруйноване сьогодення. От за все це Путін буде відповідати. І я тішусь тим, тим, що саме маріупольці будуть свідчити проти нього. Дякую за увагу.